Чи можна успадковувати неприватизовану квартиру? З метою прийняття спадщини на неприватизовану квартиру після смерті спадкодавця, який за життя встиг звернутися до органу приватизації з належно оформленою заявою, але помер до вирішення питання відповідним державним органом про її приватизацію, необхідно звернутися до нотаріуса за місцем проживання спадкодавця із заявою про прийняття спадщини. Оскільки відсутні правовстановлюючі документи на квартиру, наприклад, розпорядження органу приватизації та свідоцтво про право власності на житло, нотаріус видає постанову про відмову у вчиненні нотаріальних дій і, вже отримавши відмову від нотаріуса, спадкоємцю необхідно звернутися до міськрайонного суду за місцем відкриття спадщини з позовною заявою про визнання права власності на майно в порядку спадкування. Однак, якщо у квартирі, що не була приватизована за життя спадкодавцем, власник